На Чернігівщині поліція підбила підсумки антинаркотичного відпрацювання.
Впродовж літа та початку осені працівниками різних підрозділів Чернігівщини спільно з управлінням боротьби з наркозлочинністю в Чернігівській області проведено комплексне відпрацювання області під умовною назвою МАК.
Відпрацювання по лінії боротьби з наркозлочинністю відбулося в обласному центрі та усіх районах Чернігівщини. Поліцейські відкрили 770 кримінальних проваджень у сфері протидії незаконному обігу наркотиків. Інформація про них була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також повідомили про підозру майже 300 фігурантів, вилучили понад 50 кілограмів готових наркотиків та більше 8 тисяч наркомісних рослин. З усього цього масиву 68 проваджень стосуються фактів незаконного збуту наркотиків, ще 107 було відкрито за фактами виявлення незаконних посівів наркомістких рослин, маку снодійного та конопель. Майже 600 кримінальних проваджень поліцейські відкрили за фактами незаконного зберігання наркотиків, психотропних речовин та прекурсорів.
В ході відпрацювання проведено близько 200 обшуків, в ході яких вилучено більше 3 тисяч рослин коноплі, більше 5 тисяч рослин снодійного маку та більше 50 кг різних видів наркотиків, таких як амфетамін, солі альфа-ПВП та інші наркотичні засоби та психотропні речовини. Робота в даному напрямку продовжується. Найближчим часом заплановані інші відпрацювання в боротьбі з наркозлочинністю. Чекаємо на їх результати.
На перспективу поліція планує також активізувати роботу з протидії утримання наркопритонів та втягнення неповнолітніх осіб у вживання наркотиків чи психотропних речовин, викриття та припинення діяльності нарколабораторій, документування збуту наркотиків з використанням інтернет-ресурсів.